Серед переваг даної паяльної станції слід зазначити, по-перше, це компактність, вона легко поміщається на будь-якому робочому місці, вона малошумна. Оскільки тут турбінний фен, вона не створює стільки шуму, як, наприклад, сенсорна станція. В даній станції дуже зручний інтерфейс, все досить просто. Температура регулюється такими кнопочками, а потік повітря за допомогою такої крутилочки. Станція є універсальною, оскільки вона має у своєму складі як фен для пайки SMD компонентів, і також звичайний паяльник для повсякденної пайки дрібних елементів. Станцію Lukey 702 можна широко використовувати в ремонті автомобільної електроніки. Слід сказати, що паяльна станція Lukey 702 є ідеальним вибором як для початківців, так і для досвідчених майстрів з електроніки.